Ти не повіриш, але це можна вимити буквально за пару хвилин, без абсолютних зусиль. Вирішила я підігріти макарони в кастрюлі, і от що маю. Але тепер мені це не страшно, бо в мене є кисневий порошок. Звучить прям як реклама, але ні. Для цього нам потрібен кип'яток. Підійдіть трошки поближче. Відкриваємо от такі гранулки, насипаємо згідно інструкції. Закриваємо кришкою, даємо трошки пошипіти. Кисень буквально виштовхує бруд. І тепер просто беремо кастрюльку, оскільки вона гаряча, ставимо її в раковину. Обов'язково вмикаємо холодну воду, щоб не пошкодити сантехніку. Вона вже не так активно бурлить, кипить. Це ми виливаємо. Плюхнемо сюди трошки води, щоб каструля стала менш гарячою. Отак колдибацяємо. Бачите, ніякого фотошопу, це та сама кастрюля. А тепер ми беремо просто губку, просто звичайний миючий засіб. Отак от джвякаємо і робимо раз, два. І все, більше нічого нема. Просто пару хвилин, нічого не треба терти, мити, здирати манікюр. Та-дам! Чиста кастрюлька, без особливих зусиль.